Всім привіт! І сьогодні 11 частина, як я граю в Brawl Stars. Ми тут, я за кадром трішки прокачався, ми тепер є Мо, і тут у мене ще є золота ліга, вийшло обновлення, тут вже, ну, не зміг я. Я відкривав легендарку, тут мені випало якийсь гаджет, не пам'ятаю який, нікого. Но я б дуже хотів би сьогодні докачатися до алмазки. Алмаза це вже дуже сильно, у мене тут в клубі дуже багато тих, у кого є. То, що, ну, є прокачаний до цього аж алмазного, а я дуже хочу теж. Тут вийшов, ну, вийшов вже цей доступний, ну, як це ранній доступ, акція 7300. Ну, якщо я мог би забрати, то я тоді забирав би. То купити я не хочу. Є така акція. Добре. Ми можемо зараз піти. Ще я вибив Тімо, мене вже 33 бойця. Я ще забув, я не сказав. Я вибив тебе.
Hey! Ka-ching! All sales are final.
А тут тебе я. У мене немає, як тебе прокачую на 7 цих штучок. Мені треба якось їх отримати, де мені їх взяти. А їх вже ніяк не получу, тільки в кінці. Тільки вже в следующий Brawl Pass. Ладно, пішли зараз за попробуємо гріфа викачати на 100 кубків. Потім.
Oh, yeah.
Або зараз спочатку давай дати легендарку, а потім може підемо вже поіграємо за того гріфа. Або в следующем відео, я не знаю. Так, Броубол, я б туди взяв Френка, і ще в мене на Френка тепер гіпер є. От, я тепер на Френка гіперзаряд. Ліга чемпіонів. Ліга. Френка. Лігу чемпіонів просто. Ми граємо в Лігу чемпіонів. Ліга чемпіонів. Не знаю, у нас цієї ліги вийде, не все таке. Ніхто нам не помішає, але Ліга чемпіонів, ми поки не можемо нічого підійти до їхньої ворот. Ми йдемо на захват. І Бібі. Бібі бабай. Я не люблю Бібі бабай. Так, у меня. Не знаю, боюсь. Програти ще раз, якщо це програти, це буде погано, дуже погано, дуже, дуже погано, дуже. Незаконно погано.
Кого м'яч? Ну, пішли. Сильно б'ють вбили. Надо просто їм ворота зламати, щоб просто потім не бить. Просто обходить. Це дуже вдовго. Дуже багато часу займає. А бігати це зараз, коли біля наших ворот происходить вся движуха, це якось дуже буде небезпечно. У нас то є гіпер, але у них теж є гіпер. Ну, не всі. У нас теж не забили. Знаєш, що це Ліга Чемпіонів. Да, гра називала. Я пам'ятаю, як починалося з обичних каток проти ботів, а зараз ще не катка проти ботів, а катка проти гравців. Грати вміють. Це безсмертне создание. Пас, давай, комусь там все. Ход. Що зробив? Забиваємо гол. Ліга чемпіонів, 30 секунд ми забиваємо перший гол. На Лігі чемпіонів. Все, Ліга чемпіонів зараз. Той влітає в ту, вбиває її. Ліга чемпіонів він ще раз вбиває. Ні, ну це жорстко. Прям дуже тащить. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Давай, гіпер. Один, все, виграла. Є, все, у мене є тепер ліга. Все. Перший діамант. О. Все, тепер точно. Красота. Ну, не знаю.
All sales are final.
Тепер у мене в клубі даже Никита повышает ранг до алмазки. Да, да. Це да, так. Дальше у мене просто йде вже після золота, тут йде міфічне. Ну, я не знаю, чи міфічну я доб'ю, бо це треба повністю алмаз купити. Якщо золото було дуже важко, я пройду це взагалі. Давай відкриваємо. Перше це стардроп. Ліга було прикольно. Міфік, прикольно. Ще гаджет на кого? На Мо. Ну і 5 гем. Ну, надо оце, ну це вже я не хочу получати, дуже добре буде. Так. Ну, алмазна ліга, це того стоїло. Тут ще новий ранговий формат перед вибором бойця. Ну, це я знаю. Я грав, в мене таке було, я знаю, як це. Що там тобі дається все то, это, ну, то таке. Це що тут можна подивитися? То я хотів би профіль.
Во. Є так, титули. А, вона є, Наталія. Диви, яке. Отак мене все прокачувалось. Мене було бронза. Бронза, де бронза? Тут це було таке, стало таке. І ще тепер мене діамант. Тепер я буду з діамантиком. Ну, давай за гріфа хоч одну гру зіграємо, бо все-таки, ну, такий персонаж. У мене вже даже є, ну, качається легендарка, така що до легендарки ще дуже довго, ну, діамант, ну, це то вартувало. Може, потім ми збираємо вже місію, коли це буде дуже важко.
Buy. You buy.
Да. Я проти ботів зараз, звісно, зараз займу топ-1, там без вообще проблем.
Should have read the terms and conditions.
Я за Гріфа вже колись грав, це дуже класний персонаж.
Cash is king.
Там ще гіпери повиходили, ну
Get out of my shop.
не дуже.
Should have read the terms and conditions.
Я зараз помру, да? О, прикинь, померти потім битися. Тільки я так вмію, ну тільки що ж валив, даже бив двох, коли був сам.
Warranty expired.
1 на 2 і то виграв.
Everyone gets a 2% discount.
Можна тобі ще 100 кубків докачати дуже.
Oh, I have the money.
Трошки вже.
Don't worry.
Носом. Нема чим бить. Ой, я чим бить. Був тікає, не можу. Нікуди ти не втечеш. О, карточка. Збираю воду. Сюда. Ну, все, мене десь банок проти якогось там одну, ну, зараз ми просто його рознесемо.
Oh, you cost me a sale.
О, все, до побачення.
Here is your refund.
Все. Виграли, ну це було. Потім ми, може, ще тебе докачаємо до 100 кубків.
5% discount on selected items.
Є. 7165 кубків, ну, непогано. Вони вже, так подивіться, по більше всього трофеїв, наверное, вот, який в мене тут уже состав. Це треба виключити ці зуби. Добавив. Це тут Френк 600 кубів, Едгар 500, Джекі 500, Беррі 500, Дак 500, 356, тут 328 і так далі. Ладно. Всім пока. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока.